В минулих серіях ми залили фундамент огорожі, зварили каркас, виклали стовпи. Настав час робити ворота. Сьогодні ми покажемо, як самостійно виготовити ворота від А до Я. Весь процес в деталях. Зробити це своїми руками насправді дуже просто. Впоратися зможе кожен. Також будуть розписані всі матеріали, детальна схема воріт з усіма розмірами та детальний кошторис. Ми зробимо ворота по мінімально можливій ціні, при цьому не будемо винаходити якісь складні конструктивні вузли, оскільки у нас, як і у більшості глядачів, немає ні спецстанків, ні навичок у виготовленні цих елементів. Конструюємо тільки там, де це виправдано в плані витрачених сил і фінансів. При цьому отримаємо чудовий результат. Такі ворота, як ми сьогодні виготовимо, у нашого знайомого чудово працюють майже 10 років. І так, поїхали. В одній із попередніх серій ми залили фундамент під ворота. Фундамент воріт закладається на глибину промерзання. В наших краях це близько 60 см. Ширина фундаменту 30 см. Можна навіть менше зробити. А довжина фундаменту повинна дорівнювати половині проєму. Ми робимо в'їзд зі стандартним проємом 4 метри. Фундамент у довжину, відповідно, має бути 2-метровим. У ролі закладної для відкатних воріт виступив 2-метровий 14-й швелер. Зараз би, мабуть, взяв 12-й швелер. Як пізніше виявилось, немає потреби переплачувати. Для його зв'язки з бетоном використав арматуру 8 мм. Верх балки буде знаходитися нижче рівня кладки бруківки, зазвичай роблять в рівень з фінішним покриттям, в результаті чого ця вся конструкція з бетоном буде виглядати. Я зроблю нижче орієнтовно на 10 см і закладу бруківкою. Будуть виглядати тільки шпильки, до яких буде кріпитися колісна конструкція відкатних воріт. Ще коротко про автоматику для воріт. Тут датчик закриття воріт. Якщо хтось знаходиться в зоні воріт, датчик спрацює і ворота не будуть закриватися. Тут один датчик і з протилежної сторони ще один датчик. Там теж зробив закладну. Датчики йдуть до мотора. Мотор буде знаходитися в першій половині двохметрової балки. Сюди будуть підходити два датчика, а також додатково може бути встановлена сигнальна лампа, яка мигає при роботі створки воріт. Можна зробити закладну на одному з двох стовпів. Я робити не буду. Тут же від мотора кабелі йдуть до щитової в домі. Привіт! Хочете детальніше побачити, як ми заливали фундамент під ворота, а також як робили закладні під комунікації, переходьте за посиланням під відео, або прямо тут на відео повинен з'явитися напис. Серія вже доступна для перегляду. Ми ж переходимо до самих воріт. У момент замовлення металу для паркану я також замовив і всі матеріали для відкатних воріт. Для наших воріт з 4-метровим проємом були куплені 6-метрова балка з комплектом фурнітури, труба 60 на 40 і труба 20 на 40. Це той мінімальний набір, який потрібен для отримання повноцінних, добре працюючих відкатних воріт. І так, для роботи воріт такого типу є одна обов'язкова вимога. Це місце для відкочування конструкції в момент відкриття. Цей нюанс при плануванні паркану ми передбачили і зробили між отвором воріт і фірткою 6-метрову секцію огорожі, за яку ховатиметься наша конструкція. Направляюча точно по ширині секції паркану, як власне було і заплановано. Але все-таки криві кінці цієї балки я вирішив трохи підрівняти. Ось таку форму має направляюча балка. Трубу підрізаю під довжину балки. Один кінець просто рівняю, а другий підрізаю, утворюючи певну форму.
Это нам.
Спасибо. Труба 60 на 40. Зробив такий собі язичок. За допомогою нього я отримаю більшу зону контакту двох деталей, тим самим зроблю міцнішою конструкцію. Визначаю з висотою воріт. Оскільки ролики в мене будуть припідняті на шпильках, виставляю їх на висоті майбутньої установки. Зазор під воротами після укладки бруківки повинен вийти близько 7 см. Якщо зробити менше, взимку сніг заважатиме роботі. Якщо зробити занадто високо, собаки зможуть пролазити під воротами. На роликову опору одягаю шматок балки для більшої точності і міряю від рейки до верхньої точки фіксації. Зверху будуть встановлені ролики. З зазором в 1 см отримую висоту воріт. Труба між роликами являється верхом воріт. Насправді для спрощення процесу монтажу, як правило, при заливці цегляного стовпа закладають пару арматурин, до яких потім приварюють вертикальну металеву стійку. А в подальшому вже при фінішній установці створки воріт можна відрегулювати і приварити практично на будь-якій висоті верхні ролики. Мені така конструкція на стовпі не сподобалася, і я вирішив зробити більш естетично. Просто одна невелика закладна зверху стовпа.
З цього боку я підрізав і все красиво зістикував. Все завариться і ніякі заглушки навіть не знадобляться. З іншого боку обрізку я не виконував. Спочатку поміряю проєм із запасом, із заходом за стовпи і відповідно буду знати, якої довжини створку мені робити. Самі ворота роблю на 20 см ширше проєму. За цегляні стовпи будуть заховані всі точки фіксації плюс бічні края рами воріт. В результаті буде більш завершений вигляд. До речі, якщо раптом вийде так, що ворота будуть не ідеальної форми, стовпи теж приховають цей недолік зі сторони вулиці. Сама підрізка доволі проста, головне правильно виміряти. Ось як приклад. Оп! І готово. Основна рама нарізана. Тепер необхідно підготувати противагу. Для цього потрібно правильно виставити прямокутник. Згадуємо теорему Піфагора та визначаємо діагональ прямокутника. Виставляю так, щоб дві діагоналі співпадали.
Высота 160, длина 410, диагональ получается 440.
Тепер необхідно прихопити всі елементи. А варити то нічим, електродів нема. Обов'язково повторно перевіряю, оскільки при зварюванні може повести метал. Все відмінно. Розмічаю кути по місцю. Теж роблю хвіст, яким одночасно закриваю кінець і отримую міцніше з'єднання. Проварюю більш ґрунтовно цей бік. Також аналогічно і другу сторону. Іноді до трикутника додають ось тут перемичку. Я вирішив не робити, вона тут не потрібна. Добре проваривши, зачищаю напливи болгаркою, доводячи площину до ідеалу. Після заливки паркану у нас залишилося трохи піску та гравію. Я вирішив залити залишками невеликий бетонний майданчик під автомобіль, який служить нам зараз майданчиком для збирання воріт. Інакше довелося б споруджувати величезний стіл по рівню для виготовлення на ньому нашої рами воріт. А це як не як і час, і сили, та й не так зручно було б працювати.
Трохи покрутивши ворота, дійшов висновку, що найкраще поставити раму на направляючу і під навантаженням прихоплювати. Весь стик немає сенсу проварювати, а щоб прихватки виглядали естетично, розмічаю з певним кроком місця для роботи зварювального апарату. Якщо ви раптом не вмієте варити, не проблема, YouTube вам на допомогу. Подивившись кілька відео, я сам в рази підвищив швидкість роботи та якість зварних швів. Вивчайте, тренуйтеся на металевих залишках і сміливо за справу. Не думав, що від зварних швів колись буду отримувати задоволення, але ж гарно вийшло. Але перший мій шов був відверто не дуже. Тож не бійтеся, пробуйте і все вийде. Тепер перемички для зашивки основної частини відкатних воріт. Розмічаю так, щоб перемички на воротах збігалися за висотою і були продовженням паркану. Нарізав, приварив. Підрізаю закладну, до якої будуть приварені верхні утримуючі ролики. Щоб зварюванням не зіпсувати зовнішній вигляд стовпа, зроблю захист. Зачищаю місця зварювання. Тут, в принципі, як і скрізь у зварювальних роботах. Прихопив, перевірив, проварив ґрунтовно. Ось так вийшло. Підготовка до фарбування. Знежирюємо. Фарбуємо. Ця фарба не потребує попереднього нанесення ґрунтовки, тому фарбуємо прямо по металу. Правда, для якісного результату необхідно фарбувати в 2-3 шари. Практично на всіх воротах на рейці є іржа. Як мінімум, це не гарно. Вирішу цей момент за допомогою герметика та гумового шпателя. Непогано було б до моменту фарбування ще й приварити зубчату рейку для автоматичного приводу воріт. Але рейки зазвичай йдуть в комплекті з мотором, а мотор поки що не куплений. Тож цей етап робіт залишимо на потім. Між рейкою та трубою є зазор, в який може потрапити вода, сніг і так далі. І зсередини почне ржавіти метал. Зараз закрию герметиком і повторно пофарбую.
Закладні для комунікацій обрізаю з запасом та глушу. На етапі встановлення автоматики вже більш точно піджену. В комплекті йде ось така рейка, нижня. Має ось таку форму. Ось, до речі, шматок цієї рейки я відрізав. Метал, здається, 3 мм. Ось така форма. Також в комплекті йде пара ось таких роликів. Два тримача, куди будуть заїжджати ворота. Це в нижній частині вставиться, а це в верхній частині. Сюди заїжджає передня частина воріт. Знизу ж цю рейку встановлюється колесо, яке ось таким чином заїжджає в тримач і ворота не висять. Вони зафіксовані і немає напруження на конструкцію створки. В іншому кінці направляючої балки встановлюється просто заглушка. Ось рейка. Встановлюється ось таким чином, тобто щоб не потрапляв сніг, дощ і все інше. Зазвичай коліщата приварюють прямо до основи, поставили, проварили і все. Але в такому випадку, якщо ворота просядуть або змінять якось інакше геометрію, я не зможу відрегулювати ворота ні в одній із площин. Тому є спеціальна пластина з 4 болтами, встановлюється і проварюється. Потім на ці болти встановлюються ролики і фіксуються на певній висоті. Я ж цю пластину в продажу не знайшов, тому просто купив болти, які вварю аналогічно. І буде нічим не гірше. Ось такі болти 16 мм, висота 160. Тут є виступ. Я його зараз зішліфую болгаркою і можна приварювати. Ниткою визначаю площину воріт. Це дозволить мені правильно розмістити роликові опори. Коліщата мають знаходитись на одній прямій. Якщо десь буде певний перекос, підшипники менше служитимуть, і створка гірше буде рухатися по направляючій.
З майданчиком все простіше. Поставив та приварив. З болтами потрібно трохи повозитися. Але результат нічим не гірший. Все рівно та надійно. Планував крутити по дві звичайні гайки з кожного боку колісної бази, але віддав перевагу ось таким. Гайка з пластиковим кінцем відмінно тримає без додаткових танців з бубном. Виставляю так, щоб майданчик був встановлений горизонтально, а також по лінії руху воріт. І, звісно ж, виставляю на одному рівні. Історичний момент. Спробуємо встановити ворота на місце. Щось мені здається, що я їх не підніму. Конструкція виявилася досить важкою. Перевозимо її підручним транспортом до місця встановлення. Дитячий скейт чудово справився з завданням.
Супер! Класс! Давай. Давай, поехали. О, ха-ха-ха!
Верхні ролики мають можливість регулювання вправо і вліво в діапазоні пари сантиметрів. За їх допомогою виставляю відкатні ворота вертикально. Залишаю декілька міліметрів для того, щоб створка мала можливість вільного ходу. Після встановлення воріт і всіх регулювань можна виконувати монтаж планки навпроти. Зазвичай при кладці стовпа роблять закладні і до них приварюють трубу з уловлювачами. Я ж цю трубу приварюю до поперечок паркану. Прихоплюю трубу. Вже до неї практично під самим верхом прихоплюю верхній уловлювач. Внизу в рейку встановлю кінцевий ролик із заглушкою. Це колесо заїжджатиме в нижній уловлювач і зніматиме навантаження з конструкції. У закритому стані ворота не будуть у підвішеному стані. Закриваю та приміряю. Сам уловлювач приварюю на пару міліметрів вище мітки. Тепер при закритті колесо заїжджатиме на полицю, тим самим розвантажуючи цей край воріт. Частина ваги буде переноситися на цю планку. В закритому стані ворота зафіксовані в 5 місцях. 1, 2, 3, 4, 5.
Чому створка має бути більше проєму? Тому що в цьому місці створка має заходити за коліщата. Тут, як ви бачите, вийшло прям впритик. З іншої ж сторони створка має заходити в ці тримачі, які знаходяться за стовпом. Переднє кріплення знаходиться не на рівні проєму, а дещо зі зміщенням в сторону. Це зроблено для того, щоб ворота могли відкриватися максимально широко. Якщо ж кріплення буде лівіше, наше колесо на направляючій впиратиметься в коліщата. У хвості також встановлюється заглушка. До речі, тут теж має бути запас. Ролики не повинні доходити до кінця направляючої балки. Трубу зверху закриваю пластиковою заглушкою від опадів. Сніг та дощ не потраплятимуть. Знизу трубу залишаю відкритою. І так, я обіцяв схему відкатних воріт і, власне, кошторис. Ось сама схема. Ставте на паузу, вивчайте. Такі ворота перевірені часом на практиці близько 10 років. Нічого не провисає, все працює відмінно, при необхідності за рахунок шпильок та верхніх роликів можна трохи відрегулювати створку в різних площинах. Якщо створку зашивати чимось тяжким, наприклад, деревом, то я би ще додав пару діагоналей для кращої міцності конструкції. Це щодо моменту провисання. Ще стосовно фінансів. На ворота було затрачено фундамент, ворота. Рекомендую подивитись попередні серії про паркан. Як ми, не маючи досвіду, легко і просто за один день виклали цегляні стовпи, як залили фундамент та зварили каркас огорожі, а також про заливку фундаменту для воріт. Усі посилання вже є в описі під відео та у коментарях. В наступних серіях ми покажемо, як легко зробити фіртку з електрозамком, а також встановити автоматику на відкатні ворота. Порахуємо вартість різних варіантів огорожі і багато іншого. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. А також заходь на нашу інстаграм-сторінку. Все найцікавіше попереду. Всім мирного неба, до зустрічі в нових серіях!